Аллилуйя. Аллилуйя.
Дозволь сьогодні нам підійти до Тебе, наш Бог, для того, щоб отримати зцілення, для того, щоб отримати прощення, мій Господь. Дозволь сьогодні доторкнутися до Тебе, мій Ісус. Дозволь сьогодні бути близько до Тебе, мій Бог. Поклонюсь Тебе, мой Бог. Сьогодні я поклоняюся своєму царю, алілуя. Я вірю, що настане, мій Господь, день, коли все місто склонить коліна перед тобою, Господь. Я вірю, що настане день, коли кожне серце визнає тебе своїм Богом. Алілуя, мій Господь. Алілуя тобі. Я дякую за привілегію сьогодні стоять твою біля тебе, наш Господь, близько до тебе, Ісус. Я дякую, що сьогодні твоє серце чує дітей твоїх. Я дякую, Господь. Войду я в святое святых через Войду я в святое святых, войду я через кровь Христа.
Аллилуйя. Аллилуйя.
Войду в поклонение Тебе,
Аллилуйя.
войду я в славу Отца.
Сьогодні поклоняється Тобі, Владика, наша душа. Нехай наше все життя буде поклонінням Тобі, мій Ісус. Не лише в неділю зранку на прославлення, мій Бог, а нехай наші поступки, вони восхваляють Тебе, Ісус.
Аллилуйя.
О Господь, даруй нам бути ярким світлом в цьому світі, світлом Твоїм, мій Владика. Я знаю, що кожного в Тебе є для кожного з нас план для життя. Особлива місія, мій Ісус. Даруй нам почути Твій ніжний голос. І прошу Тебе, даруй нам виконати ту волю, яка є Твоєю. Напиши, Господь, свої заповіді, Господь, закон Твій на серцях наших, щоб цей народ служив Тобі чистій правдивій совісті, мій Господь, во славу Твою, щоб ми були збраними дітьми Твоїми, які люблять Батька, славлять Батька, довіряють і служать Йому всім життям. Також молю Тебе за наші сім'ї, мій Господь. Даруй, щоб дома славили Тебе, Господь. Невіруючі чоловіки, невіруючі діти, невіруючі батьки, Господь.
Аллилуйя, Господи.
Яви милість Твою, щоб церква Твоя возростала і зрізнялася сім'ями, мій Господь, во славу Твою.
Аллилуйя, Как домы наши служить будут Тебе, Господь, так и наши будут Твоими,
Я знаю, мій Бог, що немає жодної нужди, яка не є під силу Тобі, Господь.
Аллилуйя, Илиха.
Яви свою милість до народу Твого, яви свою милість. Якщо Хтось з цих людей, з цих сердець буде звертатися до тебе, то ти почуй згори і дай відповідь, мій Бог.
Так, Ісус.
Якщо в когось є нерішений вопрос, дай відповідь.
Аллилуйя,
Якщо необхідна поддержка, о Ісус, немає кращого утішителя, як ти, на грудях твоїх, мій Господь. Нехай сьогодні кожне серце на цьому місці знайде те, що шукає. Тебе, мій Бог, тебе, мій Владика. Люблю всім серцем тебе, Господь, всією душею і всім життям.
Так.
Хочу служити і поклонятися тобі, святому Богу. Нехай прибуде вічна слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Амінь.
Хлопці, може, взагалі цю штуку не треба було брати. А то може це якесь вообще взривне устройство.
Тут ж написано: обережно, не кидати.
Та я щось думаю, що там зерне.
Так, подивимось, що тут у нас. Інструкція якась є. Так.
Може, це нам вообще?
Та ні, я думаю, це подарунок дівчат нам на 23. Вони ж нам нічого не Ні. Да, вони, мабуть, забули нам подарувати і ось тільки наважилися.
Інтересно, як вони вже несли сюди. Тут ж більше 50 кілограмів.
Хотів би я побачити, хто підклав нам під це під двері. Тоді нам було легше здогадуватися.
Треба інструкцію поклав, чи що. Що воно таке?
А там десь є інструкція.
О, круто.
Ну давай читай уже. Цікаво якось.
Инструкция к применению. Даний товар – це наймощнейший сосуд.
І так що, його тримати виключно за горлечко треба?
Це ще якийсь глечик чи ваза якась. Може, це нам вообще?
За горло не беріть.
Так, а ну давайте далі. Нуждається в уході. Це що, треба, щоб з нього уходили? Чи?
Та ні, наверное, щоб не уходило.
Носить на руках. Часы, що ли?
Угу, часи. Їх тут за горлышко браться, да, тримати. Що це таке?
Та ні.
Може, його відкриємо хоч?
Та ні, ти що, вдруг там, ну страшно, ну взрывне устройство все-таки може бути, я не знаю. Тут ще написано беречь и любить как свои тела. Що? Подивись там, Мішка, може ще що?
Та це ще не все, дивіться. Описання товару. Прекрасне творення без пятен. Значить, нове. Ну, невже нам дівчата могли щось поношене подарувати? Ясно, що нове.
Кость от кости, плоть от плоти. Скелет?
Владимир.
Так, тепер я. Вінець мужу, так що це одруженим на голові носить? Я й шапку рідко вдіваю.
Можеш давати жизнь. Ні, ну в мене тільки одна думка, інкубатор.
Ти вже зірка за того сказав.
Так, що там? Подивись.
Код товара Д 90 60 90. Ну просто якась ядерна бомба з Пентагону.
Срок годності життя. Нічого собі.
Так, що там продовжуємо?
Ціна вище жемчугов. Це нам ще за це гроші потрібно платити.
А ну так, підожди.
Так я про сідла вже заплатив.
Фірма-производитель, Господь Бог.
Дата выпуска. Шестой день творения.
Качество гарантується. Интересно.
Не знаю, як ви, хлопці, я думаю, одне. Або нам круто повезло, або ми круто попали.
Да, це точно. Ні, ну хлопці, ну якщо в принципі подумати логічно, це Боже творіння. Хіба Бог міг щось сотворити таке, що там погане для нас, або просто погане? Я не думаю.
Так, хлопці, не знаю, як ви, але я починаю розмотувати.
Та ні, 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 Мішка.
Ні.
Ну стрьомно, ну я не знаю даже. Може там щось може бути друге. О, наприклад, нова гітара. Я думаю, це так.
Та ні, коротше, хлопці, розмотуємо. Хватить.
Ви добре подумали.
Да.
Все, розмотуй.
Назад дороги нема.
Давай, давай, мені теж вже інтересно.
Что ж там интересного? Подожди, не спеши.
Не так то просто.
Да. Бог замотав так, куда то я делаю.
О, дівчина!
Небагато я літ прожила і така, що здається мала, та від мами багато я знаю, де добро, а де зло відрізняю.
Часто сердиться мама моя, як її не послухаю я, так що друзів своїх Вважаю, значить, цим я її ображаю.
А коли я їй правду кажу, зла на ближніх своїх не ношу, то їй добре від цього напевно. Цим роблю я для неї приємно. Тата й маму
Тата й маму
не слухай.
не слухатись гріх. Це ми хочемо сказати для всіх. Якщо будете правдою жити, Господь вас буде щиро любити.
Амінь. Віка, Віка, Віка. Віка, йди. А, добренько. Софійка, йди з Катєю. Голосно.
Ми будемо слухатися вас, кохані мама й тато. Якщо ви зможете для нас усьому приклад дати. Якщо ми сумісними людьми, то ви будете світити, то будьте впевнені, що ми будемо так само жити. Мама лучший друг на свете, нежный, верный, кроткий. С мамой радуются дети, с нею не сиротки. Мама деток очень любит, учит грехи не жить. А кто сироток не любит? Кто? Кто?
Бедный, бедный, бедный.
Кто? Бедный, кто учит?
Софійка, люди. Люди, так.
Люди, сами Господь, маму вас любите. Вы любовь свою сегодня маме проявите.
Віка, ходи. Чекай. Чекаємо.
Не пізнала мама Люду, вся в роботі хоч мала, чисто вимила посуду, хаті квіти підлила, меблі всі протерла навіть, ні пилиночки ніде. Стало мамі аж цікаво.
Ти сьогодні когось в гості ждеш?
І вже стримати не сила, радість в Люди на устах. Я сьогодні запросила Сина Божого Христа, хай зайде, хіба сторонній, наш Спаситель і Творець. І сказала мама.
Доню, ти сьогодні молодець.
Потім.